Хто зможе вийти на пенсію у п'ятдесят чотири роки? Вийти на пенсію раніше вдасться не всім. Деякі українці можуть не чекати на досягнення шістдесяти років для виходу на заслужений відпочинок, адже мають право вийти на пенсію достроково у п'ятдесят чотири роки. На достроковий вихід на пенсію мають право ті, хто постійно проживав або працював у зоні гарантованого добровільного відселення не менше трьох років станом на перше січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Крім того, є різні умови для тих, проживав у такій зоні з моменту аварії на ЧАЕС до тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Для них умовою, що дозволяє достроково вийти на пенсію, є не менше ніж шість років проживання або роботи у зоні гарантованого добровільного відселення. А для тих, хто там проживав після тридцять першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, двох роки проживання або роботи в цій зоні.